Готуємо ідеальний рецепт рису для ролів та суші. Беремо триста грамів круглозернистого рису, промиваємо рис холодною проточною водою не менше ніж три рази.
З.
Зливаємо залишки води від промивання і далі додаємо чотириста п'ятдесят мілілітрів холодної води.
Ня.
Ставляємо наш рис на підігрів на максимальну потужність. Обов'язково наш рис потрібно накрити кришкою та доводимо до кипіння. Після закипання вмикаємо найслабшу потужність, варимо приблизно чотири хвилини. Щоб контролювати процес закипання, потрібно використовувати прозору кришку. При приготуванні ні в якому разі не можна підіймати кришку. Якщо ви бачите, що у вас підіймається піна, то просто підійміть каструльку і зачекайте, поки піна осяде. Воду ми не випарюємо до кінця, а як тільки вода зникає з поверхні рису, знімаємо каструлю з вогню, не піднімаючи кришки.
Су.
Потрібно дати відпочити рису двадцять-тридцять хвилин, завернувши каструлю в рушники. В цей час ми приготуємо заправку для рису, об'єднуємо три столових ложки води, шість столових ложок рисового оцету, одну столову ложку цукру та дрібку солі. Перемішуємо до повної розчинності солі та цукру, додаємо заправку в теплий рис та обережно перемішуємо, щоб не перетворити рис в кашу.
До.
Даємо рису остигнути до кімнатної температури і можемо приступати до приготування ролів та суші.